До теми розмінування будемо переходити далі, тож нагадую, що якщо у вас є питання, на які ви хочете почути відповідь гостя нашого етеру, то не забаріться, будь ласка, поки трошечки вас введемо в курс справи, ви, я впевнена, вже зможете згенерувати якийсь, якусь певну цікавість, і ми, ймовірно, зможемо її задовільнити в ході бесіди. Україна нині розширює виробництво техніки для розмінування. І, зокрема, хорватська компанія Doc eight N G вже розпочала розробляти техніку в Україні, і наші інженери створили та сертифікували власну машину для розмінування ЗМІ. Ось про таке повідомила перша віце-прем'єрка і міністерка економіки України Юлія Свириденко. Нині ж уряд підтримує виробників компенсацію п'ятнадцять відсотків вартості техніки для покупців. І крім того, наша держава активно розвиває інновації у сфері розмінування. Випробовуються дрони із сенсорами для виявлення мін, штучний інтелект у машинах та супутникові знімки для визначення зон розмінування. Також нагадаємо, що у вересні Україна першою у світі запустила пілотний ринок розмінування сільськогосподарських земель через аукціони «Прозоро». Інтерес до проекту проявили партнери, і нині наша держава веде переговори, щоб залучити їх до фінансування ініціативи. Перевагою такого ринку є прозорість. Усі охочі можуть подивитися на сайті, на що саме пішли гроші та ресурси. Ну а відбір ділянок для участі у програмі відбувається у форматі живої черги. Фермер подає заявку, її верифікують у відповідних службах, і після цього вона стає зеленою на сайті «Прозоро» і виставляється на торги. Ось бачите, це ось така інформація, бачите, про те, що спрощено вже і оновлену процедуру, коли е, охочі із України і з-за кордону можуть долучатися, інвестувати кошти. Бачите, для них вже, можливо, спрощена зараз процедура для того, щоб вони перейшли від, власне, самої такої певної верифікації, від наміру до дій. Хоча на початку року з цим було набагато більше проблем. Але чи змінилася від цього ситуація і, власне, яким сьогодні залишається масштаб наших задач для того, аби ми розмінували територію, вона стала безпечна головно для того, аби ми могли вести свою сільськогосподарську діяльність, тому що дійсно, якщо в якійсь лісосмузі не обов'язково вже йти відпочивати чи шукати там гриби або пригод, це ясна річ, що не найголовніше. А от для того, аби ми могли продовжувати свою діяльність і навіть далі готувати нашу продукцію на експорт, безумовно, це, ймовірно, найбільш пріоритетна зараз категорія земель для розмінування, але я можу, звісно, помилятися. У цьому сенсі, звісно, я сподіваюся також і на те, що гість нашого етеру допоможе зрозуміти і розібратися якось більш фахово та ґрунтовно. Зокрема, давайте попередньо нагадаємо, що видання «Тайм» раніше оцінювало ситуацію і проблему в Україні з замінуванням доволі глобально і сказала про те, що за підрахунками їхніми, опираючись на досвіди інших країн, інших військових конфліктів, Україні знадобиться понад сімсот п'ятдесят років для того, аби розмінувати наші території і зробити нашу землю безпечною. Але долучається вже, мені підказують, гість нашого етеру, тому будемо запитувати його думки і конфігурації цих підрахунків, якими він їх бачить. Вечір добрий, пан Тимур Пістрюга, голова управління Асоціації саперів України, до нас долучається. Вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю.
Отже, давайте, щоб не опиратися на дійсно на такі глобальні і, напевне, не зовсім обґрунтовані цифри, до вашого підходу звернемося. Яка сьогодні ситуація, які реалії на підконтрольній Україні території, які площі сьогодні заміновані і скільки потребує Україна техніки, часу, зусиль для того, щоб це зробити, і що дійсно нині в пріоритеті?
<clears throat> Так, ну, по-перше, вчора буквально відбувся е, важливий захід для України, це <clears throat> Demine Ukraine Forum, е, де збиралися всі е, стейкхолдери, і ми обговорювали в тому числі е, і ці питання. Е, звісно, я як представник оператора протимінної діяльності, я не вірю е, в ті цифри, які казав Таймс, я це казав на минулих е, <clears throat> етерах. Тому, щоб довести якийсь, скажімо, тезис, я хочу провести, наприклад, таку динаміку, да, або такий прогрес. Наприклад, ще на початку дві тисячі двадцять третього року ми говорили про потенційно небезпечні території у кількості <clears throat> сто сімдесят чотири тисячі, сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Зараз вже на сьогодні ми говоримо про сто тридцять вісім п'ятсот, ну, близько сто тридцять вісім п'ятсот. Тобто ми бачимо, що навіть за цей час е, загальними зусиллями ми е, звільнили і повернули до використання за призначенням е, близько тридцяти п'яти тисяч з половиною кілометрів. А це велика, дуже велика територія навіть деяких окремих європейських держав. Що сказати, що по загальну кількість саме замінованих територій, на жаль, ще це досить рано, тому що ще до сих пір не завершений перший етап гуманітарного розмінування, яким є нетехнічне обстеження території. Тільки коли ми проведемо ен те о по всіх деокупованих територіях, ми більш-менш можемо сказати вже точну цифру.
Давайте трошечки перейдемо до якихось кейсів, які позитивно або негативно себе проявили ось у темі розмінування. Ось, зокрема, будемо посилатися також і на слова Юлії Свириденко, яка сказала, що в Україні стартувала локалізація виробництва техніки для розмінування. Зокрема, згадала саме якраз хорватську компанію Doc Inc, яка вже відкрила офіс в Україні. І от бачите, дуже цікава ремарка, за словами самої Юлії Свириденко, що це свідчить про серйозність намірів компанії працювати в Україні. Ну, це дійсно важливе зауваження, тому що є, було багато попередніх спроб саме іноземних компаній зайти на український ринок розмінування, але вони не завжди, ось бачите, такий мали позитивний розвиток. Чому? І як ви розглядаєте ось цей, наприклад, згаданий кейс? І ем, чи дійсно він є позитивніший, або що, що цьому сприяло? Які зміни сьогодні в нас в законодавстві, ті ж самі е, відкриті торги? Що могло зрушити з місця попередній підхід, який не зовсім працював?
Е, так, звісно, насамперед я можу підтвердити, що це реальні позитивні зміни, е, тому що локалізація для нас важлива, і це і з точки зору економіки, і з точки зору робочих місць. І найголовніше, напевно, чому от, да, чому ви запитуєте, чому раніше <clears throat> ті самі компанії не заходили, які мають, володіють такими серйозними технологіями, як робототехнічні комплекси. Це насамперед, напевно, не було їх тоді ще, можливо, бажання ділитися своєю інтелектуальною власністю, тому що ми розуміємо, що коли вони роблять локалізацію, <clears throat> вибачаюсь, на території України, то вони і діляться своїми, своєю інтелектуальною власністю. Що змінилося ще? Ну, я думаю, насамперед, значна увага з боку держави і представників держав... органів державної влади. Тут окремо можна сказати заслугу першої віце-прем'єрки Юлії Анатоліївни і інших міністрів і, скажімо так, представників державної влади, тому що достатньо уваги прикуто насправді гуманітарного, до гуманітарного розмінування, і ця динаміка дає ну, іншим іноземним, скажімо, компаніям і країнам дає право вважати, що можна відкривати свій бізнес, бо це бізнес, ми маємо розуміти, інвестувати в нього, робити локалізацію, відкривати юридичні особи тут на території України, не дивлячись на те, що ми до сих пір в стадії повномасштабної війни.
В всякому разі, я багато читала також і з того, що ви коментували про складнощі сертифікації. І, знаєте, у нас був певний дисбаланс між охочими і нашою готовністю дійсно врегулювати це, їхню готовність і, і наші стандарти. Це вже відбулося. Тобто ми можемо, так як ми маємо велику потребу, залучати всіх, хто хоче. Чи в чому проблема того, хто, хто пропонує чи якусь серйозну машину, чи фізичну свою підтримку, допомогу в якості спеціалістів, саперів.
У нас є зараз проблеми з боку України перешкоджати цій діяльності чи ні?
Ну, дивіться, я ще тоді казав, що з боку України проблем немає. І насправді я розумію, що хтось там звик працювати в якихось країнах там, ну, умовно, три, третього світу, да, і де там е, та сама сертифікація або акредитація, як в деяких країнах називається, там проходила там на рівні домовленості там з окремими представниками влади. У нас е, правова і законодавча країна, тому, звісно, вони мали пройти. І врешті-решт вони все-таки пройшли і працюють вже як оператори. Якщо ми говоримо конкретно про техніку і знову ж таки про, наприклад, машини Докінг, такі як ем ве чотири, ем ве десять, то тут трошки інша сертифікація, це мається на увазі вже е, випробування та сертифікація самої техніки. Ось, тобто не оператора протимінної діяльності, а техніки, тому що в цьому році, якщо не помиляюсь, було прийнята постанова, що та техніка, яка залучається до гуманітарного розмінування, вона також має сертифіковуватись. Тобто це вже окремий процес.
І, пане Тимуре, також хочу вас запитати про українську машину «Змій». Вона пройшла вже успішну сертифікацію, і уряд також запроваджує сьогодні механізми підтримки також вітчизняних виробників і компенсацію у вигляді п'ятнадцять відсотків. Зокрема, про цю машину, що ви скажете, як ви оцінюєте її можливості, для чого вона може використовуватися? І крім такої машини, для того, щоб здати ділянку, наприклад, аграрію, і він спокійно на ній працював, що ще потрібно?
Ну, дивіться, по-перше, будь-яка машина, неважливо, чи це іноземного виробництва, як, знову ж таки, той же Докін, чи інші є, там і аналоги словацькі, італійські, там, ну, швейцарські. <clears throat> Процес очищення території не закінчується, ну, скажімо, там, очищенням тільки машини. Після неї все рівно проходять сапери. І це стосується і нашої техніки, і в тому числі, тому що після техніки все рівно проходять е, сапери і перевіряють вже остаточно на предмет, скажімо, там, е, або небезпеки, але в тому числі і на залізяці, на заліз... Ми ем, винаймаємо, проводимо ескавацію е, всіх залізних предметів, і це теж треба враховувати, тому інакше ти просто не передаш е, поле. І це вже роблять сапери своїми руцями. Да? І що стосується ЗМІ, е, я, по-перше, дуже, звісно, радію тим, що ми і в цьому напряму активно рухаємося. І насправді це не тільки ЗМІ, я вже теж до мене зверталися декілька виробників, що створюються українські машини. Це дуже класно, це дуже суперова новина, але воно все потребує випробування вже безпосередньо е, саперами, і тільки коли ми безпосередньо попрацюємо з тою чи іншою технікою, я можу, зможу конкретно надати відгук. Але, як я вже сказав, це крута новина, і ми всі разом рухаємося у правильному напрямку.
Тимуре, в мене залишилося ще питання, але, на жаль, не залишилося у нас вже часу для діалогу. Тому наразі я вам дякую за те, що ви спробували роз'яснити не тільки самі практичні проблеми самої праці буквально з землею, а й того, скільки ще може бути організаційних складнощів. Я розумію, що все одно ще багато деталей потрібно обговорити для того, аби склалося розуміння, але в всякому разі мені ви вселили розуміння того і віру, що поки що процеси зрушуються на краще і дійсно в нас перспективи позитивніші, ніж сімсот п'ятдесят років розміновувати нашу територію. Дякуємо вам. Тимур Пістрюга, голова правління Асоціації саперів України, був з нами на зв'язку. Ми ж переходимо до інших тем. Залишайтеся з Києвом.